Чому не були у бомбосховищі? Як директор та робітники підприємства коментують трагедію у Луцьку? Повідомлено про підозру трьом керівникам облгазів Фірташа, в тому числі голові Волиньгазу. Через безлад на горищі п'ятиповерхівки завелись опариші. У спідній білизні та з ножами чоловік під кайфом бігав вулицями міста. Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю годину дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Сьогодні із самого ранку Луцьк зустрів гуманітарну місію на щиті, що повертає додому полеглих героїв. Жалобний кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судмедекспертизи. Щодо дати та місця поховання кожного захисника повідомлять окремо. Сумна звістка дісталась Маневиччини. На Донеччині загинув Руслан Гребінь, який проживав у селі Цміни. Про втрату повідомив маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. 49-річний штаб-сержант 11 серпня зі зброєю в руках став на захист вітчизни, а вже 13 серпня під час бойових дій загинув на території Донецької області. У Харківській області загинув Олександр Петенко з села Секунь Ковельського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Дубівської громади. 29-річний герой служив кулеметником у стрілецькому батальйоні. Загинув 11 серпня в результаті ворожого обстрілу в районі села Орлянське Куп'янського району Харківської області. На території Дубівської громади оголосили триденну жалобу. Про дату і час зустрічі тіла захисника та поховання повідомлять додатково. Захищаючи Україну, загинув військовослужбовець з Волині Володимир Карпюк. Про це повідомили у Любомельській громаді. Житель міста Любомель 1971 року народження. Про дату і час прибуття тіла нашого захисника повідомлять згодом. На жаль, війна знову забрала життя захисника з Волині. У Запорізькій області загинув житель Нововолинська Роман Шеремет 1978 року народження. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Інформацію про прибуття тіла та чину похорону повідомлять згодом.
Захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув волинянин Віктор Савлюк. Про це повідомила Голобська громада. У зв'язку із смертю воїна на території усієї громади оголосили триденну жалобу. День та час зустрічі та поховання повідомлять пізніше. Завтра, 16 серпня, у Луцьку прощатиметься з Дмитром Раїнковим. Об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування 35-річного героя, який загинув 10 серпня в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Поховають захисника на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям. У Луцьку під час ранкової повітряної тривоги працювали сили ППО. На жаль, приліт в одне із підприємств промисловості обласного центру стався. Згодом стало відомо, внаслідок обстрілу о 5:17 загинуло троє працівників підприємства. Вони саме працювали у нічну зміну. Відомо, що загиблим чоловікам 27, 52 і 55 років. Усі вони лучани. Ще троє працівників підприємства поранені, їх доставили у медзаклади. На місці обстрілу працювали відповідні служби, рятували потерпілих та ліквідовували наслідки прильоту. Ранкову атаку прокоментували у Волинській обласній військовій адміністрації.
На світанку під час повітряної тривоги наша область зазнала ракетної атаки. Саме влучання в промисловий об'єкт, внаслідок чого загинуло 3 людини, 3 було поранені, які доставлені в лікарню і знаходяться зараз в середній стан тяжкості. Це звичайне підприємство, яке не має відношення до військової інфраструктури. Це виробництво автозапчастин, просто комплектуючі на авто. Це не військовий і взагалі не пов'язаний ні з якою там військовою інфраструктурою. Вибухотехніки встановили тип ракет Х-101.
Поступило повідомлення в оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС у Волинській області про вибухи на одному із об'єктів промисловості обласного центру. В результаті влучання виникла пожежа на площі, орієнтовній площі 200 метрів квадратних. По приїзду рятувальниками головного управління було проведена ліквідація загоряння та приступили до розбору завалів. Значить, під час розбору завалів рятувальниками було врятовано одну особу. Це чоловік, який був витягнутий з-під руйнування і переданий в карету швидкої медичної допомоги для подальшої надання медичної допомоги. Також внаслідок проведення робіт з розбору конструкцій було виявлено Трьох осіб загиблих.
А от чи можна було уникнути трагічної загибелі людей на підприємстві? Адже біля промислового об'єкту є величезне бомбосховище, котре розраховане навіть на випадок ядерного удару. Чому під час повітряної тривоги деякі працівники не були у сховищі, наші журналісти сьогодні зранку поспілкувалися із робітниками підприємства і самим директором.
Я тільки на роботу мав йти. Не пускають, бачите.
Кажуть, що вони працівники підприємства, але про трагедію мовчать.
Я нічого не буду коментувати. Зачекайте поки що якихось подальших цих.
Дехто взагалі втікає. Нічна зміна, тривога. І що, ніхто у сховище не ходив?
Нічого ж ні. Ну, я був у сховищі.
Ви кажете, що ви були у сховищі. А що, частина працівників не ходить чи як?
Я не знаю, я що, директор?
Ні, ми від вас, ви розуміли, ми нікуди не ховаємося, але нам треба спочатку самим визначити, що відбувається. В сховищі насправді у нас працівники всі були.
Спускалися. А як вийшло так, що от є люди, які...
Так, у нас є бомбосховище. Я не знаю про тих людей. Я не знаю.
Це у вас як? Зміна зупинилася? Чи як?
Ну як, йде тривога, всі люди спускаються в бомбосховище. У нас же ж є спеціально облаштоване для цього місця.
А як так сталося, що люди загинули і поранені? Вони не були у сховищі чи як?
Я звідки знаю?
А ви вночі спускалися, так, в сховище? Після запитання пауза, і лише опісля чоловік відповів, що спускався у сховище. Ну, може, колеги ваші щось розказували, що люди не спускалися у сховище?
Не знаю.
Службу безпеки заборонили давати інформацію. Ну, якщо чесно.
А є серед ваших працівників такі, що ігнорують повітряну тривогу, не спускаються, не ходять?
Серед наших немає. Ну, хто я знає? Ну, бачите, як за кожного можна казати. Всі знають, що треба йти в сховище. Ну, тут таке. Як наші люди.
Ну, бо не всі люди дотримуються того, що мають дотримуватися.
Є такі, що ігнорують?
Ну, раз загинули, значить є.
Ну, а керівництво заводу наскільки ретельно про те?
Керівництво з цим дуже жорстко відноситься, але ж не всі люди свідомі. Та й маємо те, що маємо. Всі люди проінформовані під підпис, що вони мають іти під час тривоги в бомбосховище.
Нам вдалося додзвонитися до директора підприємства. Той каже, що в нічну зміну може працювати і до 300 людей. Запевняє, що під час повітряних тривог виробництво зупиняють і працівники йдуть у сховище. Розповідає, що над ранок перед прильотами зупинили підприємство. Чому ж загиблі і поранені не були у бомбосховищі?
По правилах люди повинні були бути у сховищі. Чого дехто не був, ну, швидше за все, халатність людська. В кожної бригади є бригадир, який мав би за цим стежити. Ну, людей, коли в тебе на підприємстві 1000, то в тебе там десь декілька десятків бригадірів. Кожен з них слідкує за своєю командою.
Угу.
Ну, хтось би мав, звичайно, що є відповідальний бригадир, який мав би за цим слідкувати.
На вас якась відповідальність лежить за такі випадки?
Напевно, лежить. Я зараз не знаю. Не готовий вам коментувати так, що от предметно, там, з посиланням на статті і так далі. Я думаю, що лежить. Звичайно, лежить, тож керівник підприємства.
Угу. Чи зв'язувалися з вами вже правоохоронці?
Всі ті, хто повинен бути тут, всі тут на місці.
Тим часом СБУ Волині та обласна прокуратура повідомляють, що розслідують загибель людей.
Про хід досудового розслідування ми по мірі можливості будемо інформувати громадськість з дозволу слідчого.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, кожна родина загиблих внаслідок ранкової ворожої атаки отримає по 200 тисяч гривень матеріальної допомоги з міської казни. Місто візьме на себе і всі витрати щодо поховань полеглих жертв атаки. Ну а всім постраждалим буде повністю оплачено лікування та подальша реабілітація. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки України продовжують розслідування корупційних схем підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа та керівництва підконтрольних йому компаній. Задокументували злочинну діяльність голів правлінь «Волиньгазу», «Криворіжгазу» і «Чернігівгазу». За матеріалами СБУ та БЕП вони теж причетні до розкрадання блакитного палива з газотранспортної системи України. Ці облгази фактично контролює менеджмент товариства з обмеженою відповідальністю «Регіональна газова компанія», що підконтрольна Фірташу. Раніше СБУ спільно з БЕП викрила масштабну схему. Керівники облгазів Фірташа розкладали більш як 70% грошей, які передбачали на закупівлю блакитного палива.
За матеріалами СБУ посадовцям повідомлено про підозру за частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191, частини 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Таким чином, на підставі доказової бази, зібраної Службою безпеки, загалом оголошено про підозру вже 11 керівникам окремих облгазів і 4 функціонерам фінансово-промислової групи Фірташа.
Згідно з судово-економічною експертизою, лише протягом 2021 року незаконна діяльність спритників завдала значних збитків державі на понад 4,2 мільярди гривень. Загальна ж сума шкоди, за попередньою інформацією, може становити понад 18 мільярдів гривень. Зокрема, детективи Бюро економічної безпеки України з'ясували, підтверджена сума збитків, завдана в результаті діяльності голови правління «Волиньгазу», понад 130 мільйонів.
У Луцьку з ножами та в одному спідньому бігав молодий чоловік. Мешканці будинку, що на Соборності 38, розповіли, що молодик спочатку забарикадувався в передбаннику між квартирами, а згодом грюкав двері в під'їзді. На місце приїхали поліцейські та швидка допомога. Молодика доправили в наркодиспансер.
Ранок для мешканців одного з під'їздів на проспекті Соборності 38 видався незвичним. Працівники бойлерної розповідають, біля 9-ї в двір приїхала поліція, а за нею швидка допомога.
Була поліція швидка, та й все.
А давно поїхали?
Хвилин 15 назад.
Ага, то ви не знаєте, що тут сталося, так?
Ні, забігли, та й все, вибігли.
А куди побігли?
Ні, вугловий.
Який? Пані Мирослава мешкає в кутовому під'їзді. Каже, невідомий чоловік з двома ножами в руках зачинився передбаннику навпроти її квартири і просив допомоги.
В придбаннику забарикадувався чоловік, ну десь так 30-40. І коли він там на собачку закрився, і коли таки вони вмовили його відкрити, він на них кинувся з табуреткою і з двома ножами. «Спасіть мене». Не нападав нічого, спасіть.
Жінка додає, в цілях безпеки поліцейські попросили не заходити в під'їзд. Вони своєю чергою чоловіка з ножами діставали вже з ліфта, куди той перемістився. Затриманий був лише в одній нижній білизні.
І нам заборонила поліція заходити. Я дзвоню дочці, вона якраз мала йти на процедури. Кажу: Марійка, не виходь, бо ситуація. От. І потім його при мені вивели. Це було орієнтовно.
Поліцейські вивели, так?
Так, такі всі дуже обмундировані, в касках, з кийками. Вивели його. І він кричав: я нічого не ділав, в трусах одних був.
Як нам стало відомо з власних джерел, чоловік років до 30 родом з Луганщини в обласному центрі Волині мешкає порівняно недавно разом з жінкою та дитиною. На щастя, ножами він нікого не поранив, тож поліція не складала на нього жодних протоколів. Його передали медикам швидкої, а ті доправили дебошира в наркодиспансер.
Хворий поступив, привезла його поліція швидкою допомогою в зв'язку з тим, що він мав неадекватну поведінку, був збуджений, спостерігалися якісь розлади сприйняття, тобто галюцинації, от, які він не називає. Але так як було психомоторне збудження, кажуть, що він бігав з ножом, погрожував там комусь це. Через це була викликана поліція. Ну, на даний момент часу хворий адекватний, на питання відповідає по суті. От, галюцинацій зараз немає, розладів сприйняття ні маячних ідей ніяких не висказує.
Медик додає, що чоловік не заперечував того, що вживав наркотичні речовини. Зізнався, що приймав солі альфа-ПВП, які викликають галюцинації та збудження, неадекватну поведінку, нав'язливі ідеї та агресію.
Ці наркотики вивозяться з організму в основному, ну, десь, я знаю, до трьох діб. Ну, звичайно, такий гострий період триває, можливо, годин від Ну і хай буде так від 3 до 6. От, далі можуть бути ще залишкові явища в вигляді безсоння, марення.
Підступність цього виду наркотиків пояснюють медики ще й в тому, що він може спровокувати психічні захворювання. Що ж до пацієнта, то він одержав антидот, серцеві препарати та заспокійливе. Лікарі кажуть, після проведеного етапу детоксикації його випишуть. А далі він може пройти у них курс лікування від наркотичної залежності. Головне, аби сам виявив бажання вилікуватись. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
270 тисяч гривень пенсії боргують пенсіонеру з Луцька. Михайло Гутник розповів, ця заборгованість виникла і накопичилась від 2019 року, коли йому, як військовому пенсіонеру, підняли пенсію. Втім, її не проіндексували і платили таку, як була до підвищення. Пенсіонер подався до суду і виграв його. Проте грошей досі не віддають. Як пояснили ситуацію в пенсійному фонді, знають мої колеги.
Михайло Григорович Гутник вже був героєм одного з наших сюжетів. В квітні ми розповідали, як 91-річний дідусь у суді відстоював своє право водити авто.
Якщо я без машини йду, наберу сумки з продуктами, даю дуба, йде я далі не можу. Понімаєте? Машина – це моє життя.
А історія була така. Якось до пенсіонера додому заявились поліцейські, які склали на нього протокол про ДТП. Буцімто він, виїжджаючи з парковки в центрі Луцька, зачепив чуже авто. Для пана Михайла це було як грім серед ясного неба, бо ж про таке до цього не знав ні сном, ні духом. Михайло Гутник забажав побачити пошкоджений автомобіль, але так званий постраждалий, нібито не місцевий, і знаходиться в іншому місті. Тоді суд не відбувся, бо суддя була на лікарняному. Проте, як нам згодом стало відомо, у пана Михайла водійського посвідчення таки не забрали. І ось в житті 91-річного дідуся нові виклики. Каже, хоче добитися справедливості у пенсійному фонді. Як розповів Михайло Григорович, він, як військовий пенсіонер, має непогану пенсію. Втім, коли у 2019 році її вкотре підняли, дідусеві певний період часу, а це біля 3 років, платили ту, що й була. Микола Гутник через суд добився того, аби пенсійний фонд таки здійснив перерахунок пенсії з квітня 2019 по 2022 рік. Одначе, каже наш співрозмовник, цю заборгованість йому досі не повернули, а це немало небагато 270 тисяч гривень.
Судом прийнято рішення проводить виплату пенсії всю заборгованість. 270 тисяч заборгованість не виплачена по сьогоднішній день, незважаючи на те, що вже Міністерство юстиції Пенсійний фонд Волині оштрафувало на 26 тисяч гривень за те, що заборгованість не повернули мені. І до цих пор Заборгованість не виплачена.
Дідусь каже, після суду, який відбувся в минулому році, йому таки стали виплачувати проіндексовану пенсію з усіма належними надбавками. Ба більше зізнається, що її розміром дуже задоволений. Одначе додає, хоче справедливості, аби держава віддала йому те, що він заробив за своє життя.
Вони обов'язані мені повернути, так і не тільки мені, таких тисячі військових пенсіонерів.
У головному управлінні пенсійного фонду Волинській області кажуть, так звані військові пенсії та ще для кількох категорій виплачуються суто із державного бюджету, а не за рахунок коштів пенсійного фонду. Те ж саме й по заборгованостях за рішеннями суду. Вони фінансуються лише за рахунок коштів держбюджету і надходять відповідними асигнуваннями на управління пенсійного фонду у Волинській області.
Тобто у 2023 році бюджетом Пенсійного фонду України виділено Пенсійному фонду України, тобто, підкреслюю, не головному управлінню, а Пенсійному фонду України 360 мільйонів гривень на погашення заборгованості за рішеннями судів. Що таке 360 мільйонів в масштабах України? Ну, розуміємо. Це дозволило нам, в свою чергу, профінансувати заборгованості, які виникли за рішеннями судів, які набрали законної сили по 20 вересня 2020 року. Черговість виплати визначається датою набрання законної сили рішення суду. Якщо говорити про нашого конкретного пенсіонера, то в нього дата набрання законної сили рішення суду вересень 2022 року.
Але пан Михайло розміняв вже сотню літ. Чи має він в життєвому запасі ще часу, аби дочекатися цих коштів? В пенсійному фонді кажуть, в разі чого ці гроші в порядку спадковості перейдуть, наприклад, до внуків. Але бажаємо пану Михайлу таки дочекатись свого та жити якнайдовше, аби щодня своїм прикладом доводити, що можна бути активним, водити авто, відстоювати свої права, навіть коли тобі за 90, а за плечима нелегке життя.
Два голодомора, війна. От служив тут. Ой.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
35 років без прибирання. З горища однієї з луцьких п'ятиповерхівок до під'їзду почали падати черви. Мешканці забили на сполох, оскільки доступу до піддаща у них нема. Що з цього приводу каже голова ОСББ? Далі.
Мешканці п'ятиповерхівки, що на вулиці Потебні, розповідають, від учора помітили, що з піддаща до їхнього під'їзду навідались непрохані гості.
Вже просто терпець уривається, проживають діти, проживають інваліди, там теж інвалід, от старша жіночка. Ми проживаємо в таких умовах. До якої пори 35 років не чищений дах. То тепер столкнулися, що вже просто проживати в такому безладі не можна. Не можна.
Сусідки черв'як той впав на голову, мені на спину впав, я заметала.
Впав черв'як на спину мені.
Після того, як з під'їзду мешканці викинули кілька совків з черв'яками, забили на сполох та почали телефонувати голові ОСББ.
Врешті-решт голова вимкнув зв'язок, тобто не виходив на зв'язок. Потім почали ми дзвонити з чоловіком. В нього був вимкнений телефон. Прийшов якийсь представник ОСББ, я так зрозуміла, ну потім вже сказали, що це син голови. Дуже незадоволений був, щось він так і себе поводив неадекватно. Щось він там заліз на те горище, позамітав щось, ну і все. І знову ті хробаки падають, слухайте, в мене мама лежача, там видно голуби подохли, чи я, ну ми не знаємо. А сьогодні я телефоную, в нього постійно зайнято. Я написала йому смс на Viber, він ще не прочитав.
Мешканці сходового майданчику на п'ятому поверсі кажуть, що справно оплачують рахунки за утримання будинку, тож вважають, що мають повне право вимагати від голови ОСББ навести порядок.
Я телефонувала, до вас не могла дозвонитися, але написала вам на Viber смс. Вони знову падають, там якась проблема є, ми не знаємо, в чому проблема. Там треба на горищі, там чистити треба на тій криші.
Ну, будуть гроші, от борги заплатять, і будемо її чистити.
Я перепрошую, але ми, чекайте, на нас хробаки мають падати на голову.
А то, ну.
У мене мама лежача. Мало то, що там фекалії.
Та почистили тільки що, хвилин 30 назад приїхали, нічого не було.
А прийдіть, подивіться. А прийдіть, подивіться зараз.
Добре, прийдемо, подивимося, хорошо.
Добре, добре.
Проте голова ОСББ впродовж години так і не навідався. Ми вирішили знову йому зателефонувати.
Не знаю, де вони взялися знов. Ну ні, ну то зробимо обработку, подивимося, куди вони могли туди попасти. І закриємо це, ну, ту дирку, грубо говоря, вікно чи що там є таке.
Коли на горищі наведуть лад, поки невідомо. Мешканці ж мають надію, що голова ОСББ все ж дотримається свого слова. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Поки то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте і нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам продовження вечора і побачимось вже о 20:00.
Центральний універмаг міста Луцька – це не лише хороше місце для шопінгу. У арт-гелері на п'ятому поверсі постійно діють виставки, а днями відбулась презентація поетичної збірки під назвою «Краплинами». Це вже третє видання віршів поетеси Ксенії Вдячної.
Я пишу поезію, прозу, але прозу ще не видавала.
Я хотіла донести нею таку цікаву думку, що ми всі обдаровані чимось від Бога, певними талантами, і в кожного є такі особливості, які відрізняються від інших. І якщо людина послана на цю землю, значить в неї точно є дуже багато всього, що відрізняється від кожної іншої людини. Тобто ми всі талановиті, і треба обов'язково, дуже важливо проявляти ці таланти і виконувати своє призначення на землі.
На таку творчу та камерну презентацію збірки завітали як ті, хто ще не знайомий із творчістю поетеси Ксенії Вдячної, так і давні поціновувачі її таланту. Любава Казмірчук теж пише вірші і з Ксенією знайома з 2014 року.
Мені дуже подобається її поезія, насправді. І вона про світло, вона про віру, віру в світло. І це насправді зараз в наш нелегкий час те, чого нам дуже не вистачає.
Тримати руку на пульсі мистецького життя Луцька та знайомити відвідувачів ЦУМу із мистецтвом, із цими завданнями чудово справляється арт-гелері.
Дуже добре, що в центральній універмазі міста Луцька є галерея, де юні митці мають можливість виставити свої полотна, де поети мають можливість декламувати свої вірші. Ось сьогодні ми прослухали поетичну збірку нашої луцької поетеси Ксенії Вдячної. І тому дуже приємно, що чим побільше таких локацій є в Луцьку. Дуже приємно, що є музеї, є галереї, є такі центри, де творчість має можливість показати свої таланти.
Тож завітайте і ви на п'ятий поверх ЦУМу у арт-гелері та не пропустіть цікаві мистецькі події.
16 серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується малохмарна спекотна погода. На заході температура повітря вночі 18-20, вдень від 28 до 33 градусів тепла. Схід – нічна температура плюс 18, плюс 21, денна від плюс 31 до плюс 35 градусів. На півночі температура повітря вночі 16-19, вдень від 29 до 34 градусів тепла. Південь – нічна температура плюс 20, плюс 23, денна від плюс 32 до плюс 35 градусів. В центрі країни температура повітря вночі від 19 до 22, вдень від 30 до 35 градусів тепла.